На даний момент у Житомирській області вже об'єдналось десять територіальних громад і двадцять вісім ще в перспективі. Для того, щоб передача повноважень та формування нових органів влади відбулися злагоджено, чиновники та громадські інституції проводять семінари для новостворених об'єднань та намагаються показати переваги змін.
Декілька громад можуть утворити спільне комунальне підприємство, утримувати спільний транспорт або організувати спільний проєкт. Таким чином вони отримують економію на масштабі та значно покращать надання і якість послуг для населення.
Перспектива розвитку є, і ті громади, які об'єднались, вже показують динаміку у економічному розвитку та фінансових надходженнях.
Але приклад Іршанської громади і Новоборівської яскраво показав, що це шлях вірний. Тричі збільшилися доходи і таким чином є перспектива розвитку.
Окрім переваг, на семінарі обміну досвідом говорили також і про негативи та проблеми децентралізації.
Ще багато немає законів про адміністративно-територіальний устрій, закони про, ви знаєте, що по податки потребують певного доопрацювання. Ну і головним питанням для сьогодні села рішають питання це землі. Земельна реформа далеко не закінчена.
І саме це питання є визначальним для нових громад, адже коли держава передасть у розпорядження громад управління земельними ресурсами, це дасть потужний поштовх до їх розвитку. З дві тисячі дванадцятого року в рамках семінару Мінрегіону України організовує конкурс на кращі практики місцевого самоврядування, в якому Житомирська область бере участь не вперше.
Представники Житомирської області, органи місцевого самоврядування є серед переможців, в тому числі конкурсу кращих практик п'ятнадцятого року, серед тих учасників, які беруть участь в сьогоднішньому семінару.
Під час семінару представники Львівської, Житомирської, Чернігівської, Полтавської та Хмельницької областей презентували свої практики, які були раніше впроваджені на їх території. Анастасія Гребінь, Олександр Голобородько, телеканал С К один.